Привіт! Сьогодні я приїхала в Білогородку в котеджне містечко Зелений бульвар, де продаю будинок площею двісті п'ятдесят квадратних метрів. Його збудовано по канадській технології. І сьогодні я перевірю всі міфи про дерев'яні будинки. Міф номер один, що будинок із дерева не простоїть довго. Це неправда. Після Другої світової війни всю Канаду відбудовували, тому ця технологія названа канадською. Якщо ви переглянете сайти нерухомості американські і канадські, ви там побачите такі самі будинки тисяча вісімсот дев'яностих років, тисяча дев'ятсот двадцятих років. Вони стоять і по сьогодні. Це дуже надійна технологія. Вони коштують по півмільйона доларів і навіть більше. Міф номер два про каркасні будинки. Сьогодні ми перевіримо, чи справді вони горючі, чи варто цього боятися. Я привезла газовий пальник, який видає з тисяча триста градусів по Цельсію, і зараз ми перевірятимемо, чи справді загориться цей будинок. Це звичайне дерево. Я зараз покажу, як швидко воно загоряється. Звичайне дерево дуже швидко горить. Зовнішні стіни в каркасних будинках із О С Б плити. Зараз ми також її перевіримо на вогнестійкість. Готові? Починаємо. Як бачимо, не загоряється. О С Б плита і все дерево в цьому будинку, воно оброблено спеціальними маслами, негорючими. Перевіримо. Зараз ми перевіримо на негорючість сам каркас будинку і його несучі конструкції. Температура тисяча триста градусів по Цельсію. Дивимось, як дерево реагує. Будинок не горить, дерево не горить. Каркас будинку не горить. Перевірено. Міф номер три, що ці будинки недостатньо теплі. Зовнішні стіни мають принцип термосу. О С Б плита, всередині утеплення поліполістирол, О С Б плита і утеплення фасаду. Така сендвіч дає можливість зберігати температуру, яку ви задаєте в своєму приміщенні. В цьому будинку, який я продаю, власники окремо доплачували за вікна Веко, вони енергоефективні. Як бачите, зовні має напилення солар, що не дає сонячним променям попадати в будинок і нагрівати його. Також тримається задана температура. Всередині склопакету знаходиться газ аргон, який дає додаткову звукоізоляцію. Перший поверх у нас заїжджаємо автомобілем в гараж, маємо гостьовий санвузол, гостьову кімнату, також прихожу, і я зараз іду по кухні вітальні в столовій зоні площею сорок два квадратних метри. Ходімо разом на другий поверх, де у нас є чотири спальні, гардеробна кімната і два санвузла. На другому поверсі ми маємо чотири спальні.